На потребі відроджувати давні українські звичаї наголошують і на Буковині. Там уперше провели етнографічне свято «Гердан – оберіг нації». Ця українська прикраса вважалася здавна надійним захистом для людини. У часи Голодомору, воєн та радянського терору чимало таких виробів були викрадені. Тому учасники фестивалю переконані: нині, коли ворог знову намагається знищити все українське, важливо берегти нашу історію та культуру.
Одна за одною ці яскраві бісеринки складаються у вишукану прикрасу. Марія Манчуленко – майстриня художньої вишивки, каже, гердани – це неповторні прикраси, які увібрали багатовікову історію, майстерність і душу українського народу.
Ну, так це станочки маленькі, це і такі, такі малесенькі браслети. Багато хто е, може носити як прикрасу, е, як оберіг. Це в залежності, хто вибирає який орнамент для чого. Чи символічно, наприклад, у нас тут може утворитися синьо-жовтий, чи просто якісь буковинські українські орнаменти. Це вже за бажанням, хто як хоче.
Гердани вважають потужним оберегом. Ця прикраса нібито захищає людину від будь-якого лиха. А кожен візерунок на ній символічний. Ромб – родючість і достаток, хрест – захист від злих сил, голуб – мир. Важливий і колір – червоний – любов та енергія, білий – чистота і духовність, чорний – зв'язок із землею. Такі вироби часто передавали у спадок, як сімейну реліквію.
Первісно гердан була чоловіча прикраса. Називалася вона басма. Це був такий гердан, як у мене, але він мав посередині тут дзеркальце. Е, насамперед, наші прапращури, е, ясна річ, що хотіли себе прикрашати, але в кожному одязі, в елементі одязі, вони е, клали символи обереги. І так само е, гердан вважався обереговою прикрасою.
Якщо в давнину гердани плели вручну на нитках чи дроті, то в двадцятому столітті з'явилися ткацькі верстати, які спростили процес створення складних орнаментів.
І кожна людина, котра виготовлювала прикрасу, оцю вона вкладала свої думки позитивні. Вона робила його з певними знаками. Ось у мене гердан. Гердан зроблений на перемогу з тризубом, з нашими буковинськими орнаментами. Орнаменти можуть бути квіткові, рослинні.
Кожен гердан на етнофестивалі унікальний, із авторським почерком майстринь. Зберігаючи традиції, вони нерідко експериментують із формами та кольорами.
Ну, люблю я це. Знаєте, що десь йдеш, ти маєш себе представити як українка. Не завжди ти будеш ходити у вишиванці, бо це ж, ну, таке, треба з собою завжди носити. А гердан на... поклала і вже ти знаєш, хто ти, хто ти є.
Любов до всього українського Дарині прищеплювали з дитинства, тож у національному одязі дівчина почувається особливо.
У мене є вишита сукня, я її одягаю на особливі події, як День вишиванки або на чиєсь весілля, там, щоб показати, що я ношу українські речі, не просто як, що в мене воно просто є, а я одягаю, тому що це мій одяг, це моя нація, це моє минуле.
Берегти своє та передавати наступним поколінням нині обов'язок кожного з нас, переконані організатори етнофестивалю.
Головний меседж цього свята – бережемо своє попри все. Наші традиції, наші звичаї, це наша історія, це наш національний, наша національна гордість. І якщо ми це будемо пам'ятати, це будемо берегти, ми будемо великим народом і непереможним народом.
Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.